На Хмельниччині горіло хлібоприймальне підприємство. В обласному центрі на придбання F P V-дронів витратять понад п'ять мільйонів гривень. Вітаємо, друзі! Продовжуємо нести свою інформаційну варту на Першому Подільському. Далі новини країни та нашого краю. У нас є п'ять хвилин на головне, отже, розпочинаємо. Оновлена інформація про нічну атаку рашистів. Сьогодні зранку двома крилатими ракетами було уражено промислове підприємство у Луцьку. Внаслідок цієї атаки, на превеликий жаль, загинуло троє осіб, ще четверо постраждали. Про це заявив мер міста Поліщук. За його словами, працівники Де Ес Ен Ес одразу виїхали на місце для гасіння пожежі та розбору завалів. Зокрема, врятували одну людину з-під завалів, вона госпіталізована. Мер також додав, що житлові об'єкти та інші цивільні об'єкти міста, які знаходяться поруч з даним підприємством, не постраждали. За його словами, і загиблі, і постраждалі були працівниками вказаного підприємства. Внаслідок ракетного удару по Львівщині поранення отримало п'ятнадцять людей. Керівник ОВА повідомив, що наймолодшій потерпілій десять років, найстаршій – сімдесят два. У більшості діагностували подряпини і порізи через вибиті вікна, також забої. П'ятеро людей госпіталізували по Львову. Окупанти випустили сім ракет, з них одну вдалося збити. Україна під обстрілами. Ситуація у регіонах станом на сьогоднішній ранок. Позаду мене ви бачите відеодайджест від Генштабу Збройних сил України. Отже, хроніка війни за минулу добу. Херсонщина. За минулу добу противник здійснив сімдесят один обстріл. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області, також будівлю школи в Херсонському районі. Через російську агресію дев'ятеро людей дістали поранення. Далі говоримо про Запорізьку область. За минулу добу ворог завдав сто сім ударів по двадцяти дев'яти населених пунктах. Надійшло тридцять два повідомлення про руйнування житлових будинків, господарських будівель та об'єктів інфраструктури в результаті обстрілів військовослужбовцями Ерефії. Люди, на щастя, не постраждали. Також минулої доби ворог масово обстрілював населені пункти Харківського, Чугуївського, Ізюмського та Куп'янського районів. В селі Подоли зазнали поранення та було госпіталізовано чоловіка та жінку. Внаслідок обстрілу з танків ес ем те Козача Лопань загинув тридцятичотирирічний чоловік. В селі Бугаївка Чугуївського району обстрілом пошкоджено три адмінбудівлі та два приватних будинки. Зазнали поранення троє людей.
Далі говоримо про Хмельни... Хмельниччину, також важливі новини та події. Рятувальники ліквідували пожежу на території підприємства в одному з сіл Чорноострівської територіальної громади Хмельницького району. Загоряння технічного обладнання на хлібоприймальному підприємстві сталося в селі Мартинівка неподалік Чорного острова. Надзвичайники оперативно дали раду пожежі. Причина поки невідома, пишуть вогнеборці. На щастя, внаслідок пригоди ніхто не постраждав. Виконавчий комітет Хмельницької міської ради оголосив торги на придбання F P V-дронів в комплекті з пультами управління очікуваною вартістю понад п'ять мільйонів гривень. Про це стало відомо з сайту «Прозоро». Виконком планує придбати тринадцять комплектів. Очікувана вартість одного комплекту – чотириста двадцять тисяч гривень. У склад одного комплекту входять двадцять дронів разом з акумуляторними батареями, пультом управління дроном та відеошолом. Тобто за п'ять з половиною мільйонів гривень виконком придбає двісті шістдесят дронів. У Хмельницькому перевірять умови утримання бурого ведмедя Балу. Тварина роками мешкає у центральному парку міста. Днями небайдужі мешканці разом із зоозахисниками вкотре підняли тему умов перебування хижака. На заяву відреагували вже й на загальнодержавному рівні. Зокрема, міністр Міндовкілля Руслан Стрілець дав доручення перевірити дотримання вимог закону України про захист тварин від жорстокого поводження при утриманні цього ведмедя. У разі виявлення порушення тварина буде переміщена у місце, яке відповідає вимогам законодавства. Наразі це вся актуальна інформація на дану годину. Стали свідком подій або бажаєте поділитися новиною з громадою, долучайтесь до нашого телеграм-каналу. Бережіть себе.